Сьогодні ми всі свідки історичних подій, коли під час 31-х роковин української незалежності доводиться цю незалежність наново виборювати. І найбільший ворог України, до речі, не змінився. Сьогодні я б, користуючись становищем історикині, хотіла б розповісти вам про одну історичну подію. Вона не така відома, як легендарний акт проголошення незалежності 91-го року, але ця подія. Я явище та учасники цього явища заслуговують, аби ми побільше про них згадували. Напевно, не всі знають, що незалежною Україна поставала в 91-му році не вперше. Якось навіть наша незалежність тривала всього декілька днів. От про цей героїчний період сьогодні ми й поговоримо. Наша оповідь сьогодні не про всю Україну, а про Закарпаття після Першої світової війни і розпаду Австро-Угорщини. Українське населення Закарпаття хотіло приєднатися до новоствореної Української Народної Республіки. 21 січня 1919 року на народних зборах у Хусті понад 400 депутатів навіть проголосили злуку карпатської України з УНР. Але приєднання так і не відбулося, бо тоді точилася страшна війна, передусім між УНР та більшовиками. І на жаль, УНР цю війну таки програли. Закарпаття на правах автономії за Сен-Жерменським та Тріанонським договорами відійшло до Чехословацької Республіки. Тодішній президент Чехословаччини Томаш Масарик обіцяв Закарпаттю автономію, але ще на 20 років це питання зависло у повітрі і обіцянки ніхто не виконував. У цей час на Закарпатті було три політичних табори: українофільський, ті, хто вважали, що місцеве населення це українці, русофільський, адепти ідеї, що Закарпатті це частина великого русского народу від Карпат до Камчатки. І мадярони так їх називали українські політики, які стверджували, що місцеве населення це угророси, які хоч і слов'яни, але є частиною угорської нації. Представники усіх трьох цих політичних таборів. Так чи інакше вимагали автономію Закарпаття. Ще нам зараз важливо прояснити деякі терміни. Русини це була офіційна назва народу, що мешкав на Закарпатті у королівстві Угорщина, а потім у Чехословацькій Республіці. Крайже називався офіційно Підкарпатська Русь. Це офіційна Чехословацька назва. А далі на світовій арені з'являється огидне зло Адольфа Лоїсович Гітлер. Нагадаю, що відповідно до мюнхенської угоди 30 вересня. 1938 року Німеччина анексовує в Чехословаччині судецьку область. Велика Британія та Франція проводять так звану політику умиротворення агресора. Якщо дуже вже спростити, аби пояснити це явище, то просто деякі європейські лідери думали, що якщо не заважати Гітлеру анексовувати деякі, звісно ж, на їхні території, то він нажереться, заспокоїться і далі на них не піде. Ну, щось мені це нагадує, а вам. Уряд підкарпатської Русі, який сформувався у жовтні 1938 року, був коаліційним між українофілами та русофілами. Його очолив Андрій Броді. Далі почалися буремні перипетії. Вже за кілька тижнів бродія заарештували і з'ясувалося, що він платний агент угорської розвідки. Потім поставили вже іншого очільника вже з русофілів. Але і він виявився агентом уже. Польської розвідки. Мені здається, чи це? Там був тотальний хаос, яким скористалася сестричка Райху Угорщина, та висловила свої претензії за етнічним принципом до Чехословаччини. Це згодом, звісно ж, підтримала нацистська Німеччина та фашистська Італія. Був підписаний так званий віденський арбітраж, згідно з рішеннями якого 2 листопада 1938 року Ужгород, Мукачево та деякі інші міста, і весь взагалі південь Чехословаччини з населенням понад 170 тисяч людей, де компактно проживала нібито угорська громада, хоч не становила там більшості, переходив до складу Угорщини. І нагадаю, що це відбувалося знову ж таки за мовчазної згоди Великобританії та Франції. Так як добрачий шматок Чехословаччини було віджато, то столицю довелось перенести з Ужгорода до Хуста. І нарешті, за таких умов, 22 листопада під Карпатській Русі, таки. Надали статус автономії. Чехословаччина перетворюється на федеративну державу чехів, словаків та карпатських українців. 26 жовтня 1938 року. Прем'єр-міністром Карпатської України стає лідер християнської народної партії, отець Августин Волошин. І завдяки цьому легендарному пану починається далі найцікавіше. Про Августина Волошина я можу говорити дуже довго і він вартує взагалі окремого відео, аби ви то дивилися, я б залюбки зняла. Але якщо ви хочете, залюбки поділюся із вами своїми знаннями. Але аби не затягувати цю оповідь, скажу лише, що він зробив неймовірно багато для поширення українських ідей на Закарпатті. Коли Волошина обрали прем'єр-міністром краю, він сформував уряд виключно з прихильників українського руху про свій політичний. Курс він одразу заявив. Ми віримо, що великий 50-мільйоновий український народ підійме і надалі своє велике слово і не допустить, щоб наші віковічні вороги накладали на нас пута, знов садили нас в тюрми. Поява цієї декларації зумовила цілу низку українських маніфестацій в Галичині на підтримку Закарпаття, діючи в таких надзвичайно складних ситуаціях, Волошин зумів заслужити повагу і навіть любов значної частини населення Закарпаття. За період правління Волошина впроваджується українська мова в освіті. Товариство просвіта здійснює активну діяльність. І загалом за такий короткий проміжок часу пожвавлюють. І культурне життя, і політична активність українців на Закарпатті це все призвело до того, що вже 12 лютого 1939 року на виборах до Сойму українське національне об'єднання отримало понад 90% голосів підтримки. Але всі вже розуміли, що назріває велика війна. Тому для захисту карпатської України від угорських та польських військ були створені власні збройні сили. Організація оборони Карпатська Січ. Допомогу цьому, до речі, надала організація українських націоналістів. Звісно ж, знову згадаємо про найбільше тогочасне зло. Одне з найбільших, бо був не менш гидним. Нацистська Німеччина цілеспрямовано намагалася дестабілізувати Внутрішньополітичну ситуацію в Чехословаччині. Крім того, здійснювалися постійні диверсії, атаки на окремі території, зокрема на карпатську Україну зі сторони Угорщини та Польщі. Підривали мости, здійснювали терористичні акти, підривали держустанови і, взагалі, здійснювали терор місцевого населення. Тобто ситуація була. Жахливою. В околицях села Волового терористи пошкодили місце. Державна служба охорони оглядає місце, де був убитий начальник жандармерії Скальчі. Шандарська станиця у селі Вучкове також зазнала нападу терористів. Звісно, карпатська Україна була в величезній напрузі. Вони розуміли, що Угорщина, от-от нападе, і справді наступ почався у ніч на 14 березня 1939 року. Для оборони карпатським січовикам потрібна була зброя, але інші держави не дуже то й хотіли допомагати. Це ж було вже. І народ, на жаль, правила Ютуба такі, що без нагадувань тут ніяк не виживеш. Тому якщо вам ця історія або загалом мій контент відгукується, то підтримати мене можна поширеннями цього відео у соцмережах, а також спонсорством, підпискою на Патреон та іншими способами. Вся інформація та посилання є у закріпленому коментарі та у описі. А ми йдемо далі. Гітлер, який на 39-й рік вважав, що він вже всемогутній володар світу, таємно дав згоду Угорщині на окупацію Закарпаття, Гітлер не підтримував існування окремої української державності у формі автономії чи незалежності, для нього це було просто неприпустимо. Врешті-решт, чехословацький президент Еміл Гаха у ніч на п'ятнадцяте березня підписує документи, що Чехія просить протекторату у Німеччині і в цей час німецькі війська вже почали вторгнення до Чехії. В той же час словацький краєвий парламент терміново збирається 14 березня і проголошує незалежність. У них стояв вибір між тим або бути відданими до складу Угорщини, або проголосити незалежність. І вони обрали друге. Наш же сьогоднішній герой Августин Волошин 14 березня оголошує, що він скликає Сойм для розгляду питання про. Незалежність підкарпатської України Сойм проголосив повну державну самостійність Карпатської України, державною урядовою і навчальною мовою карпатської України, є мова українська. Параграф 4 Державні барви карпатської України, сині -жовті. жовті, є барви державного прапору карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта – спідня. Параграф п'ятий державним гербом Карпатської України є дотеперішний герб. Попри цього гербу уживається національного гербу тризуба знаку святого Володимира Великого. Гербом же обрали червоного ведмідя на срібному півполі, і чотири сині та три золоті смуги. Правому півполі президентом карпатської України було обрано отця Августина Волошина, але на жаль, незалежність була проголошена фатально пізно. Спершу проти угорців в карпатській Україні воювали Чехословацька армія та наші місцеві добровольці з карпатської січі. 15 березня стає відомо, як я вже казала, що словаччина проголошує незалежність, а чеські землі віддаються під протекторат Німеччини. Відповідно, Чехословацька армія починає відходити без бою на території Словаччини або ж Румунії. Малесенька карпатська Україна лишається з великим ворогом сам на сам, та розуміє своє становище та прохає про допомогу сусідніх держав Польщі, Румунії, навіть до Британії, Франції та США зверталися. Волошин навіть надіслав телеграму до Німеччини, особисто Гітлеру. Він просив визнати Гарпатську Україну взяти її під свій протекторат, аби не дозволити Угорщині захопити незалежну державу через ось це от звернення Волошина, особливо в совєтські часи, його дуже сильно звинувачували у нацизмі. Але як я вже розповідала у ролику про Бандеру, треба розуміти той період та той контекст подій на 39-й рік. Нацистська Німеччина була лише одним з геополітичних гравців. Тогочасної Європи, з яким нагадаю, працювала і Москва, і Лондон, і Париж, і Вашингтон, і багато інших держав. І багато хто ще насправді не розумів, яке кінчене зло був Гітлер та загалом Третій Райх. Угорщина пропонує розброїтися і мирно увійти до її складу карпатській Україні, але Волошин категорично відмовляється. Карпатська Україна мирна держава. І хоче жити в мирі з сусідами, але у разі потреби дасть відсіч будь-якому агресору на Закарпатті. Оголошується мобілізація, а Угорщина починає наступати з кількох напрямів: Ужгорода, Мукачева, Берегова та Виноградова. Опір угорському 40-тисячному корпусу, який вдерся в карпатську Україну без оголошення війни, довелося чинити десь двом тисячам. Героїв січовиків, попри перевагу угорських сил у техніці та кількості солдат, карпатська Україна дає мужній бій. Верховний командант Михайло Колодзінський заявив: у словнику українського націоналіста немає слова капітулювати. Сильніший ворог може нас у бою перемогти, але поставити нас перед собою на коліна ніколи. Найбільший бій відбувався за 9 кілометрів від хуста на красному полі. Протягом кількох годин вдалося утримувати переважаючі сили угорщини. Угорці там застосовували навіть танки та авіацію. А карпатська січ вже мала на руках тільки стрілецьку зброю та незначну кількість кулеметів, захоплених на складах Чехословацької армії. Волошин разом з іншими політиками був змушений виїхати за кордон. Потім його схопив та ув'язнив совок. І у 45 му році він помер у московській в'язниці при незрозумілих обставинах. Всю територію Карпатської України Угорщина остаточно окупувала 18 березня, а далі почалися зачистки. Багато українців було розстріляно просто без суду та слідства в різних куточках Карпатської України. Окупованим Угорщиною Закарпаття буде до кінця Другої світової війни, а після її завершення у сорок П'ятому році регіон анексує Совєтський Союз. Про ці події та паралелі з сучасною ситуацією дуже влучно висловився український письменник Андрій Любка. Проливали кров за цю українську ідею, і зараз у цих страшних муках, проливаючи кров, так само ми виборюємо своє право на існування. Єдине, що зараз вся геополітична ситуація на нашому боці. І частина сусідів на нашому боці. Наша драма 100 років тому чи під час Другої світової війни полягала в тому, що скрізь навколо були вороги. Ми мали відбуватися на всіх фронтах від усіх. Це вам замість висновків, це вам задля роздумів. Просто розповідь про декілька тисяч героїчних українців, які знали, що йдуть на смерть. Але робили це для незалежності майбутніх поколінь. Тому давайте частіше згадувати про наших богів-захисників не лише в День Незалежності, і давайте більше допомагати армії та бути для них сильним тилом. Вітаю вас з днем відновлення української незалежності. Ви тепер розумієте, чому. Слава Україні та її захисникам, живим та полеглим. До зустрічі! Ти туди дикись, а можна я допишусь і потім підеш гратись? Нажми на паузу поки.